Кров і плоть! Кров і плоть! Кров і плоть!
Кетрін!
Кров і плоть! Кров і плоть!
Я бачу божевільні речі. Схоже, ці малюнки — підказки з мого минулого.
Ти стільки не знаєш, а я боялася сказати правду.
Наша родина має таємниці. Ми сховали наші спогади. Та я відчуваю, як щось переслідує нас.
Є лише один спосіб дізнатися.
Коли пробуджуєш мерців, що далі ви йдете, то ризикованіше стає подорож.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ми можемо пошукати монстрів.
Люба, монстрів не існує.
Що зі мною сталося?
Насправді, ми не впевнені.
Подібних випадків немає у жодному медичному журналі.
А звідки у тебе синці?
Вона заходить у мою кімнату вночі. Вона щипає мене, щоб я не спала. Якось дві маленькі качки вийшли на прогулянку за пагорби в далекі далі. Мама качка сказала кря, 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 але жодне каченя не повернулося.
Де, бляха, моя дочка?
Ти їси, як мала дитина.
Зачини двері!
Trouble on my left, trouble on my right. I've been facing trouble almost all my life. My sweet love, won't you pull me through? Everywhere I look, I catch a glimpse of you.
Нащо ви так із нами?
Бо ви тут.
Незнайомці. Частина перша.
Аго! Там хтось є?
У резервуарі дещо було. Що це може бути?
Не знаю. Сонечко.
Щось дивне намагається вийти назовні.
Резервуар був відчинений.
Мама не була божевільною, як всі вважали.
Воно знає, що ми тут.
У сім'ях бувають таємниці. Щось.
Якщо таки дійде до екзорцизму, то в нас проблеми.
У маєтку аж кишать духи, та ми завжди раді вітати новенького.
На мого друга напали.
Високий такий тип з патлами, що стирчали з-під циліндра.
Отакечки.
З-під циліндра?
Так, з великого.
Типу, як у кіно?
З яких у цирку кроликів витягають.
А очі які?
Такі запалі, ну трохи.
Геть запалі.
Як у єнота.
Намистинки.
Типу, тільки наче втиснуті. Тиснуті. І ще усмішка така, ага, схожа.
Десь така.
Точнячок.
Нападник був такий?
Йой!
Вау! Ви це зараз реально?
У нас є дещо особливе для вас. Сьогодні ми завершуємо ще одне замикання з привидами. Тож, залишайтеся з нами, бо наступні 8 годин ми будемо у прямому ефірі.
Допоможіть! Допоможіть!
І пам'ятайте, вам нікуди тікати, ніде сховатись і немає виходу.
Тільки ми і те, що по той бік.
Цього серпня.
Тату. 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 Тату.
Вибач, ти щось казала?
Приготуйтеся до нової історії зі світу М. Найта Ш'ямалана.
Ваша донька не забуде цей день.
Западня.
Оце круть, скажи.
У серпні.
Я придумала, що будемо завтра робити.
Я підготувала сюрприз.
Усе стало значно краще, тож я залишаюся. Чого ти така сором'язлива?
Не люблю, коли мене знімають.
Хтось інший прикидався тобою весь час. Аго? Усе стало значно краще, тож я залишаюся. Тут так гарно.
Я тебе не вб'ю.
Яке розчарування.
Ти пройдеш безліч кілометрів. Десятки стануть сотнями, а сотні стануть тисячами. Твої пригоди триватимуть роками.
Я хочу додому.
Я знаю.
Порвати його!
Давай, рухайся! Нащо ти збрехала мені?
Хочеш вже почути правду?
Так!
Усі страхи Бо.
Привіт, Інгве. Схоже, я перша людина з такою хворобою.
Я отримав твої аналізи. Вони шокують.
Зробиш фото?
Навіщо?
Запощу, щоб усі побачили. Це була не випадкова хвороба. Я зробила це навмисно. Хтось питав, де я?
Ні, ніхто не питав.
Що сталося, Сігне?
Не знаю, мені гірше.
О, господи, Сігне.
Ти пишаєшся мною?
Так, пишаюсь.
Ви коли-небудь бачили щось таке?
Мамо?
Ні, але знаю тих, хто бачив.
Ви щось знаєте про одержимість?
Так, і більше, ніж хотіла б.
Допоможіть нам повернути дівчат.
Екзорцизм – це ритуал. Кожна культура, кожна релігія використовує різні методи. Тут всі вони знадобляться.
Не бійся.
Ми вже бачилися.
Мати.
Що ви накоїли?
Крап, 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 крап.
Це що, її серце б'ється?
Обидва й синхронно.
Бог вас надурив.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Хто запросив цього клоуна?
Та він обдовбаний, вирізав ікс на лобі.
Тобі краще піти.
Ти що коїш?
Відпусти мене! Маркусе, чому ти це робиш?
Тому що змусь їх грати. Так треба. Час грати у хованки.
Це Маркус, він їх вбиває! Шалені очі, він грає з нами у хованки!
Це не він! Йому потрібна допомога!
Це божевілля, ясно?
Ти не граєш!
Це закінчиться, коли Даніель виграє. А якщо ми...
Я хочу грати!
Диявольська гра.
Що як, відчинивши двері, ми не зможемо їх закрити?
Видали! Видали скоріше!
Духи, вони йдуть за нами. Треба щось робити.
Хочеш повторити?
Біжи. Вони не зупиняться.
Що це було?
Що сталося?
Я не знаю.
Я дозволяю тобі війти. Я дозволяю тобі війти.
Допоможіть! Біжи. Біжи.
О, Боже мій.
Біжи, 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 біжи!
Говори до мене.
Це зло повернулось по мене.
Цей демон був колись янголом, відкинутий Богом, позбавлений сили.
Воно хоче її забрати. Не соромся страху. Я теж боюся.
Відправ це зло назад до пекла.
Ти мене з кимось плутаєш.
Он я!
Я не той, хто ти думаєш!
Я ж не казав тобі, ким тебе вважаю, то звідки ти знаєш, що ти не той? Сік, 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 сік! Ану, сядь назад! Стає краще.
Я не помру сьогодні.
Бач, як я вирядився. Я хотів бути на 100% сексі, але ти половину зіпсував, тож я наполовину сексі. Люди думають, чим жорстокіша їхня смерть, тим вище в небо вони злетять. Краще панувати в пеклі, ти не згоден?
Гра з дияволом.
Відповідай, Джеймсе, що ти морозишся? Хто ти? Доктор Рос, мій психіатр? <laughs>
Ми робимо те, що я кажу. Я встановлюю правила.
Ми погано реагуємо на погану поведінку.
Що ти зробила?
Ми повинні бути обережними. Іноді це заходить надто далеко.
Тепер це погане місце. Тут трапляються лихі речі.
Я бачила, на що здатні чоловіки.
Остерігатися треба не чоловіків.
Що це?
Я хочу знати, що тут відбувається.
Я не думаю, що ти у безпеці.
Я бачу щось у тобі. Щось особливе.
Вони не твоя сім'я.
Тепер ти вдома. Це все, що має значення.
Не залишай мене тут.
Ми не кусаємось.
Ви в надійних руках. А що буде потім?
Почнеться ваше нове життя, Джон Крамер.
Ці знімки свідчать про те, що пухлину не було видалено.
Скільки часу в мене є?
Кілька місяців, якщо пощастить.
Я стільки всього маю зробити. Настав час погратися. Ви лише прикидалися, що лікуєте мене.
Серед усіх, кого можна було обдурити, ви обрали Джона Крамера?
Жити або померти. Вирішувати вам.
Пила 10. У кіно з 28 вересня.
Я не розумію, що це таке!
Заберіть це від мене! Швидше, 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 швидше!
Відчиніть двері! Тікай!
Є хтось?
Вітаємо у Фредді. Ви вже познайомились?
Ви про кого?
Фоксі, Бонні, Чіка і Фредді. У 80-х зникли діти.
Це що таке?
Тому піцерію закрили. Поліція обшукала Фредді.
Гей!
Дітей так і не знайшли.
Якого дідька?
Привиди дітей вселилися у здоровецьких роботів. Скажіть, як їх зупинити?
Не раджу. Надто пізно. Він іде.
Стоп! Пітере? Чому ти намалював такий малюнок? Пітер!
Ви справді її чув!
Годі, це якась маячня! Дурість! Тебе покарано.
Так, Пітер, іди у свою кімнату.
Ні, ні, ні! Карл, його покарано! Тож він іде у підвал. Негайно. Вставай.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.